Вітаємо! Ви на каналі Педагогічного музею України. І так, сьогодні мова піде про котиків. Але не просто про пухнастиків, а про котів у світі освіти. І обіцяємо, ви здивуєтесь. У наших традиціях кішка не просто тваринка, вона оберіг, символ родини, затишку і навіть захисту дітей. В українському фольклорі пісні, казки, оповідки і всюди кіт. А ви знали, що в Україні живе понад 7,5 мільйона котів? Ми одна з найбільш котолюбних країн світу. А загалом на планеті близько 600 мільйонів котів. Цим тваринкам присвячено декілька свят в календарі. 8 серпня – Міжнародний день котів, започаткований 2002 року, щоб нагадати всім, коти заслуговують на любов, турботу і ласощі щодня. 1 березня неофіційний, але неймовірно популярний День котів. В соцмережах цього дня котів вітають як справжніх зірок. А 17 серпня відзначають День вшанування чорних котів. А тепер ближче до школи. Котики давно стали частиною навчального процесу. Вони часті герої дитячих книжок, казки, оповідки, вірші – усе про пухнастих друзів. У фондах нашого музею ціла колекція таких видань, серед них справжні бібліографічні раритети 1930-х років, книги для дітей, видані українцями в діаспорі, та сучасні видання. У літературі для дітей кіт не лише герой казок, а й мудрий порадник. Згадати хоча б кота у чоботях, хитрого, розумного, який уміє знаходити вихід з найскладніших ситуацій. Це теж освіта. А український письменник Іван Багмут у 1964 році створив повість «Пригоди чорного кота Лапченка», описані ним самим, зворушливою дотепною історією від імені кота, який не лише розповідає про свої пригоди, а й вчить людей бути добрішими та справедливішими. Окрім того, сьогодні коти з'являються і в настільних іграх, як от «Критикотики», або в коміксах з котом Інжиром, що навчає критичному мисленню. А якщо уявити кота у ролі вчителя, він навчив би нас найважливішому – вмінню відпочивати і насолоджуватися простими моментами, бути справжніми і не боятись бути собою. І, звичайно, як без гумору, меми, жарти, коти-вчителі і коти-учні – улюблена тема інтернету. А це справжні легенди Кіт Room 8. 15 років відвідував школу в Каліфорнії. Можете переглянути наше відео про нього за посиланням в описі. А в турецькому місті Ізмір уже другий рік у школі живе рудий кіт на ім'я Тумбо, який став улюбленцем дітей, допомагає на уроках і навіть має власну посаду в школі.
Отже, коти в освіті не лише милі і корисні, а чи є у вас пухнастий улюбленець, пишіть у коментарях. І пам'ятайте, любіть тварин та навчайте цьому інших. До зустрічі на нашому каналі.